Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. У нас чергове відео по мотоблоку. Ремонт. Стояв він у мене там під накриттям на вулиці. Приходжу одним прекрасним ранком, запах бензину і під ним ціла калюжа. Ось тут по шлангу, <clears throat> що йде від бака, весь бензин мені втік. Був такий випадок, що через карбюратор, коли я не перекривав крана, зараз постійно перекриваю. А то кран був перекритий, але бензин все рівно в мене втік. Є в мене догадка, де може бути. Знімаємо бак, відкрутили ось тут. З тамтої сторони два болти на 10. І ось тут і тут дві гаєчки на 13. Знімаємо наш бак. Що ми бачимо? Те, що я і думав. У нас бензин роз'їв китайську гуму. Також я грішив, що можливо ось тут по різьбі. Там всередині є фільтр вкручений, але ні, задача легша. Ось цей гумовий шланг міняємо. Придбав я вже кусок такого шлангу. Ось такий, в принципі, такий самий. Казали, масло стійкий. Ну, перевіримо, наскільки довго. Цього вистачило нам на 1,5 року. Дивіться, як воно гарно все трісло. Тому у кого ось такі проблеми, легенько бак скидаємо, щоб тут не мучитись, оце не від'єднувати там під баком. Скидаємо бак, зараз чіпляємо новий шланг. І до роботи. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал. Всім до зустрічі.